Пане Аскаде, про ситуацію в регіоні розкажіть, що відбувається до Запорізької області. Увага сьогодні, в принципі, прикута чи не найбільше. Розуміємо, що дуже активно там ідуть бойові дії. З того, що можна у публічній площині, розкажіть.
Ну, напевно, що сьогодні додає оптимізму наші військові, тому що за інформацією від Генерального штабу, від командування, є просування в боці Вербового, в бік Токмака, є суттєві зрушення, поки що немає деталей стосовно того, наскільки там це наближення до Токмаку, проте, знову ж таки, часті удари по самому Токмаку, які збільшуються з кожним днем, фактично вчора, позавчора їх було там декілька по місцям базування окупантів, вони вже свідчать про те, що наші військові впритул-впритул підходять до цього міста, до цього центру, географічного центру Запорізької області. Тому, я думаю, вже в найближчий час ми будемо мати більше деталей, тому що, звісно, ми мали подібні ситуації по Кліщіївці, коли, коли раніше, ніж потрібно, була озвучена деяка інформація, вона дуже суттєво там вплинула на військові дії і, скажімо так, негативно вплинула на тих військових, які звільняли цей напрямок. Тому я думаю, що нам потрібно трошки зачекати, щоб в публічній площині ми вже могли казати про якісь конкретні просування, але те, що вони є, це сто відсотків, тому що і військові, безпосередньо представники військових, і військові експерти це зазначають.
Безумовно, ми будемо чекати офіційних повідомлень, щоб жодним чином не зашкодити нашим Збройним силам. Але розкажіть, чи помітні якісь особливості зараз у поведінці нашого ворога, зокрема у Запорізькій області, та? Чи помітно, що вони ем, підвозять додаткові резерви, або ж помітно, як із великих міст та то із малих починають виїжджати, вивозити свої сім'ї, зокрема колаборанти? Які процеси загалом відбуваються поза фронтом у Запорізькій області?
Ну, звісно, процеси, які пов'язані з евакуацією, да, так званою евакуацією колаборантів, вони почалися ще, напевно, що минулого тижня, вони продовжуються і зараз. Більш за все, це стосується самого Токмака, звідки евакуюють там так звані паспортні столи представників там спецслужб, знову ж таки, окупантів, які там базувалися в цьому місті, тому що довгий час це було умовно тилове місто, і вони далі їх стягують в бік Мелітополя та Бердянську. Плюс ми бачимо це таке, знаєте, пожежне стягування яких резервів на запорізьку лінію фронту, як з Маріупольського напрямку, так і з напрямку через Мелітополь. Тобто недоукомплектовані підрозділи, але хоча б чимось, скажімо так, от створити супротив Збройним силам України. І, звісно, для нас ще також ключовим сигналом є те, що наші військові проривають їх лінію оборони і просуваються вперед, те, що вони сьогодні, я маю на увазі окупанти, намагаються вже більш інтенсивно будувати оборонні споруди навколо Бердянського і Мелітополя. Тобто, розуміючи, що, напевно, там той же Токмак, інші міста в центрі Запорізької області їм утримати буде достатньо важко.
Це очевидно. Мер Мелітополя, між іншим, Іван Федоров повідомляє про те, що на запорізькому напрямку в російських військових стрімко знижується мотивація і що вони тікають з передової, навіть намагаються перевдягнутися у цивільний одяг і там, власне, свої ж влаштовують їм серйозні перевірки, перевіряють кожну автівку. А, чи може це бути дійсно, чи можна дійсно говорити про те, що з мотивацією є проблеми, чи це може бути ось такою, ну, спеціально демонстративною картинкою для того, аби десь відволікти нашу увагу і для того, аби ми втратили ем, акценти якісь та з того, що вони роблять направду?
Думаю, що нам не потрібно бути надмір, надмірно оптимістичними, тому що ну, насправді великих якихось процесів там відтягнення російських військ або якихось там евакуацій саме військових ми не спостерігаємо. Звісно, ці процеси, про які зазначив мер Мелітополя, і в цілому подібні речі, вони відбуваються на тимчасово окупованій території з наближенням українських військ, тому що і всередині а, окупантів є неоднорідні підрозділи. Ми знаємо ці прецеденти, коли там в Михайлівці Запорізької області фактично там десятки були загиблих після зіткнень між дагестанськими військовими та чеченськими військовими. Аналогічні ситуації були, коли вагнерівці, вагнерівці були зіткнення з регулярними російськими військами. Тобто ці процеси є, Збройні сили України, створюючи цей тиск, вони, скажімо, загострюють ці процеси всередині російських військових. Нам це все йде на користь, проте це ще поки не системні якісь речі, які обвалюють лінію фронту. Тому, знову ж таки, я вчергове повторюю, що, напевно, нам не потрібно бути надмірно оптимістичним, проте це сигнали, які доволі показові, що вже не так все спокійно, знову ж таки, тому що там російська пропаганда там місяцями стверджувала, що наш контрнаступ не вдався і що Токмак – це взагалі та фортеця Запорізької області. А от на сьогоднішній день ми бачимо, що з кожним днем, крок за кроком відбуваються ті процеси, які ми раніше прогнозували. Я думаю, що ці процеси зупинити не вдасться.
Герман Галущенко зробив відповідну заяву про те, що Росія може створити умови для ядерного інциденту після деокупації ЗАЕС. А з того, що відбувається зараз на атомній електро... електростанції, скажіть, чи вдаються вороги до якихось провокацій, чи в принципі зараз градус цієї напруги він дещо затих і зменшився?
Ну, вони починають планомірно до неї готуватися. А насправді у нас був десь період, напевно, місяць або більше, коли ми там ЗАЕС не була в порядку денному, і через поведінку окупантів, в тому числі, тому що для них там, мовно кажучи, були пріоритетні завдання. Проте, знову ж таки, з нашим просуванням вони е, починають знову стягувати більше боєкомплекту, мінувати станцію, незважаючи на те, що там є представники МАГАТЕ, вони продовжують, скажімо, робити ті маневри, які показують, що вони готові будуть щось там зробити техногенного характеру. Я думаю, ми ще з наближенням, скажімо, Збройних сил, зі звільненням території там Василівки, тої ж наближення до Енергодару, ми все-таки побачимо, що вони спробують використати цей козир. Я думаю, що нам потрібно відпрацьовувати ту модель, яка була до цього. Це увага міжнародної спільноти, все ж таки на дипломатичному рівні, а навіть на етапі, скажімо, цих перших дій по мінуванню, по іншим речам, ми повинні сигналізувати нашим партнерам, тому що Без такої спільної роботи міжнародної спільноти нам дуже важко буде вибити їх з атомної станції, не допустять, не допускаючи якогось там інциденту ядерного в Енергодарі, тому що а, той випадок з Каховською ГЕС показав, що вони, в принципі, можуть піти на будь-які крайні сценарії.
Ну і ще буквально одне із е, світу нелогічного, скажімо, не так давно людина, яка м, е, людина Дмитро Рогозіна, я маю на увазі, намагалася підібрати якесь е, культурне слово, яке можна вживати в етері, став так званим сенатором Запорізької області. Скажіть, а який сенс, в принципі, у цьому призначенні і що змінилося для окупантів?
Для окупантів нічого не міняє, але це дуже суттєво показує відношення окупантів до Запорізької області. Фактично, Рогозін – це маргінал з точки зору політики в самої Росії. Тобто такі призначення, такі обрання, вони свідчать про те, що вони відносяться до території окупованих як до такого місця, де збиті льотчики, маргінали, їх політичні можуть знайти якусь там політичну молодість другу. Дуже показово, тому що вони ж там пропагандистськи кажуть про те, що частина – це частина Росії, що начебто вони будуть піклуватися про ці території. Насправді ні, вони їх тільки грабують, призначають отаких подібних одіозних фігур, які е, жодним чином не будуть знову ж таки нічого робити, окрім такої, знаєте, політичних маргінальних акцій. Тому це ще один сигнал місцевому населенню, як до них відносяться росіяни. Звісно, що більшість населення і так патріотично налаштована, проте для тих, хто там симпатизує або хоче симпатизувати російському світу, ось для них це ще черговий сигнал, як до них відноситься Росія.
Я вам дякую дуже за вімкнення, що ви доєднались до етеру. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую.